Всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд сигналізатора клювання. Дуже чудовий дизайн. Сигналізатор виготовлений дуже якісного матеріалу, приємний на дотик. Як ви бачите, сигналізатор повністю з цифровим керуванням. Працює даний сигналізатор від батарейки Крона, має стандартну різьбу, яка підходить для всіх стійок, родподів. Також є роз'єм для підключення електронного свінгера. Динамік розташований в нижній частині. Також особливістю даного сигналізатора є ось такі дві подушечки, які запобігають пошкодженню вудилища, коли необережно положити на сигналізатор. Сигналізатор включається одним дотиком. Таким же чином сигналізатор і виключається, що дуже зручно, коли вам потрібно зробити якісь маніпуляції з вудилищем, котушкою, свінгером, лескою, і для цього виключити сигналізатор, щоб не лякати сусідів на водоймі. Нижня ліва кнопка відповідає за настройку чутливості. Ось таким чином. Ця функція дуже допомагає, коли, наприклад, дуже сильний боковий вітер або дуже висока хвиля. І от щоб сигналізатор постійно не пікав і не було холостих покльовок, і от за допомогою настройки чутливості сигналізатор буде стояти і чекати справжню покльовку. Верхня кнопка справа відповідає за гучність. Натискаючи кнопку, ми міняємо гучність, яка нам потрібна. І нижня кнопка справа відповідає за настройку тональності або мелодії. Також особливістю даного сигналізатора є пам'ять його. Коли ви включаєте або виключаєте сигналізатор, то всі ваші настройки, які були збережені, вони автоматично зберігаються в пам'яті сигналізатора. Але це при умові, якщо ви не будете доставати батарею живлення. В цілому сигналізатор виготовлений дуже якісно, тому ми сміливо можемо порекомендувати його кожному любителю коропової рибалки. Сигналізатор вже доступний для продажу на нашому сайті, тому ми з нетерпінням чекаємо на ваші замовлення. А зі своєї сторони максимально швидко опрацюємо і передамо на доставочку.